Доброго ранку! Рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде домашня барахолка. Ось такий розпродаж гарного посуду. Кому що сподобається, то пишіть, буду рада вам допомогти. Можна в коментарях під відео, на Viber я залишу номер, або ж в Телеграмі. Також долучайтеся до телеграм-каналу Радощі Життя, я залишу посилання. Там завжди багато цікавих, гарних пропозицій, можна буде щось собі придбати для душі, колекції чи для приємного користування. І ось такий посуд, такі в мене сьогодні пропозиції. Зараз покажу вам відразу блюда оселедниці, бо займають багато місця. Всі ці оселеднички будуть по сто гривень. Недорого можна буде придбати, щоб користуватися щодня. І ось вони всі такі різні, цікаві. Ось, наприклад, отака. Тут салатове криття, позолоти немає. Дуже цікавенька форма. І якраз така літня, можна сказати, під травичку, гарненька. Клеймо ось таке. Рідко зустрічається, то така в мене є. Ось ця гарна, тут кобальт і позолота. Така вона, можна і під солодощі, клеймо Коростень. А можливо, у вас сервіз такий є, то можна буде добрати. Ось ця невеличка, гарненька, подивіться, яка. Навіть можна для прикрас покласти сюди намисто чи якісь там заколки, резинки для волосся. Ручний розпис, троянда. І це наш полтавський завод. Ось така гарненька. Вони всі в гарному стані. Звісно ж, посуд цей вже вінтажний, але все одно сколів, тріщин тут немає. І ось така. Тут гілочка, чи листочок, чи якась така абстракція, хто що бачить. І тут стареньке клеймо Баранівка. Ось така. Перший сорт. Така теж гарненька, досить глибоченька вона, до речі. І ось ця. Тут такий, як петриківський розпис. Тут трішки так потерта позолота, але все одно така вона вінтажна, душевна ця оселедничка, блюдо це і клеймо Баранівка. Теж ручний розпис, така гарненька. А тепер приступимо вже до інших пропозицій. Так, я поставлю, щоб краще було видно. Ось відразу покажу вам оці гарненькі чашечки, вони новенькі, такі милі курчатка, це деколь. Нові в користуванні не були. Клеймо ось такі Борислав. Гарні чашечки на двісті п'ятдесят мілілітрів я міряла.
Ось з цієї сторони. Гарні. Для діток можна взяти, можна і для себе, хто як забажає. По сто п'ятдесят гривень. Отакі чашки. Так, досить величенькі вони. Є в мене частина сервізу. Чашечка в гарному стані, ціла позолота. Полтавський завод, сто гривень чашка. До цього сервізу йде молочник. Ось позолота аж горить. Хто збирає, можливо, цей сервіз збирає або не вистачає. Можна буде придбати сто п'ятдесят гривень цей молочник. І гарненький чайничок. Ось красень, рідна кришечка. Зараз вам покажу ось такий чистенький. Бачите, не користований, теж наше клеймо. Чайничок двісті гривень. Отакий красунчик. Гарні в нас були раніше сервізи виготовляли. Ними користуватися і зараз приємно, тож посуд такий зроблений з душею і для людей. Ось така в мене є цукорниця красуня, ручний розпис, рідна кришечка. З обох боків малюночок. Подивіться, як яскраво, колоритно, так по-літньому. Теж клеймо нашого заводу. Гарненька цукорниця, можна і в колекцію, можна і поставити на стіл та милуватися. Тож така красунечка, двісті гривень. Чайник від сервізу «Зелена троянда». Теж ось рідна кришка. Все добре. Тут такий, як заводський скольчик. Він гладенький, не гострий. Чайник не хитається, бачите, стоїть добре. Просто такий недолив. І ось сто п'ятдесят гривень цей чайничок буде коштувати. Теж він новенький. І можу вам запропонувати ось цю чудову вазочку для квітів. Вона така невеличка, елегантна, двадцять два сантиметри. Подивіться, який розпис, вона новенька. Ось навіть бутони троянди, листочки із цього боку. Двосторонній малюночок, гарненька така ваза. І теж клеймо нашого заводу. Ось така. двісті п'ятдесят гривень буде коштувати ця вазочка. Кому треба, будь ласка, можна буде придбати, себе порадувати гарними такими речами. Дякую всім за увагу. Скоро будуть теж нові огляди покупок, поїдуть посилки, я чекаю. І будемо з вами розглядати. Всім всього найкращого, гарного, тихого дня та гарного настрою. До побачення!